Вітаю вас, любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні дивимось, які підказки від вищих сил на найближчий період саме для вас, для тих, хто притягнувся на цей розкладик. Дякую вам всім, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал, хто пише теплі відгуки в коментарях під всіма моїми відео. Дуже-дуже вам вдячна. І давайте ж дивитись, поки подумайте про себе, про свою, можливо, якусь ситуацію непросту, які б ви підказки хотіли почути, можливо, щось несподівано почуєте. Можливо, якась ситуація підвисає і ніяк не вирішується. Зарані вибачаюся, якщо якісь шуми вам чутно. Я працюю в офісі, тут бувають дуже голосно починають спілкуватися. Особливо я замітила, як тільки починаю писати розклад, починаються зайві шуми. Як наче щось. Так, уже підказка якась. Так, колесо фортуни. Ну, дивіться, та ваша ситуація, яка постала на сьогодні, буде змінюватися. Якщо ви на сьогодні чим-то не задоволені, то ця ситуація зміниться. Причому уже це колесо фортуни повертається. Давайте ще ваш сигніфікатор на сьогодні подивимось. Можливо, покажуть якісь ситуації. Так, ви можете на сьогодні чогось чекати. Зміни, саме зміни ситуації ви на сьогодні чекаєте. Чому так? Тому що, дивіться, по восьмірці мечів ви в яких-то обмеженнях могли опинитися. Це такі можуть бути обмеження, які ви навіть самі собі зробили. У вас зав'язані очі, але у вас є, подивіться, навколо вас орудія, яким ви можете працювати, з яким ви можете працювати. Що ж це за ситуація? У всіх по-різному відіграється, бо це загальний розкладик. До речі, хто хоче особисто, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Ви можете звернутися, замовити особистий розклад, і ми розглянемо саме ваше питання. Хоча й в загальному буває дуже добре видно, яка ситуація у вас, і дуже добре можемо продивитися, наприклад, підказки від карт. Я бачу вас королевою мечів, та, яка хоче захистити або себе, або когось з свого оточення. Та королева, яка каже, що з мене досить, я бажаю тих змін, і вони в мене будуть, бо я налаштована рішуче. Отакою я вас бачу, або таким. Ви навіть налаштовані десь переміщатися, налаштовані вже кудись їхати. Напишіть у коментарях, чи це так, якщо відіграється ситуація ваша, ви чуєте, дивіться далі. Ви сумлінно працювали, ви крок за кроком до чогось наближаєтесь, до яких-то своїх мрій, але вам це дається важко. Багато що або хто може перешкоджати вашому просуненню, чи то по кар'єрі, чи то у коханні. Але дивіться, доля підказує, що до вас іде ось лицар чаш. Лицар чаш, який щось пропонує вам, пропонує своє кохання, можливо, не дивлячись на те, що ви могли піти від чогось чи когось, від якихось ситуаціях, відчувати в чомусь незадоволення, якесь невиповнення яких-то мрій, і навіть закриватися від яких-то подій, чи від якоїсь людини, чи від чогось, із-за яких-то страхів, можливо. Але ж дивіться, вас показуючи як дев'ятку пентаклів, та людина, яка все ж таки наповнена, яка вміє заробити гроші, вміє впоратися з проблемами, хочеться сказати. І у вас добре це виходить. Ваші страхи тут ні до чого, вони то є, але ви можете вийти з тих обмежень, так підказують вам карти. Ви навіть не уявляєте, наскільки ви можете бути наповнена, ви можете дійсно відчувати себе щасливою в будь-якій ситуації. І за це вам іде винагорода. Зовсім скоро, дивіться, ось золота рибка тут в чаші, так, у пажика пентаклів. Зовсім скоро в ваше життя йде щасливе кохання. По шостому старшому аркану закохані. І це дійсно для вас буде шансом змінити цю вашу ситуацію. Подивіться, із тих темних карт ми виходимо в яскраві, помаранчеві, зелені, такі весняні. Подивіться, що робиться. <laughs> Десятка коїнів, хотіла сказати, так, пентаклів. Ну, звісно ж, коїнів це також вірно. Що коїться, навіть є таке слово в українській мові. Подивіться, що коїться. Коїни, так? Коїни, пентаклі – це вірні слова, бо ви досягаєте всього самого найкращого, самих таких енергій, грошових, матеріальних. Тут про матеріальність, тут про те, що ви зможете відчути, ощутити. І це вам вже сама вища сила по Ієрофанту, так, старший аркан говорить, що настав час важливих рішень, вирішень. Якщо щось не рухалося, ви маєте це вирішити, вирішити кардинально. Дивіться, знову ж таки мечі, бо хтось міг вас обманювати, хтось міг вас заводити у негатив, у якісь оманливі ситуації. Якщо ви відчуваєте, що хтось з вами хитрить, юлить, ви не повинні це спускати так. Карта Єрофант, вища сила, говорить, що він вручає вам ключі, подивіться. Але ви повинні взяти меч у свої руки і активно боротися за правду, за своє, за своїх, так? Когось тут такі потужні енергії вирують. І знову мені показують про страхи. Нічний час ви можете печалитись, чогось боятися, відчувати невпевненість. Тут в мене вийшли ось і король жезлів. Можуть дивитись чоловіки, звісно ж. Але ж ви активні, ви ж чоловік, ви повинні бути активним. У вас такий потужний жезл є, як управляєте ви. Хтось з таких керівних, на керівних посадах навіть може дивитися, не виключено. І дивіться, що тут, що тут. Вам тут карти говорять, що ви в якійсь нерішучості стоїте і дивитесь за обрій. Що ж ви, чому ви нерішучі? Можливо, якийсь вибір вам перед вами постав, вибір по справедливості. Які підказки ще тут? Тут підказки, якщо дівчата дивляться, до вас іде такий чоловік, або він у вас є, який, в принципі, він вміє керувати, він впевнений в собі, може займати якусь посаду. Він вам по судьбі, по долі, дівчата. Він хоче щось прояснити, цей чоловік. Якщо ж чоловіки дивляться, він може вам написати, щось сказати, він може вас, до речі, ревнувати до когось, спостерігати за вами якийсь певний час. Так? Його, до речі, дуже сильно притягує до вас сексуально. Він хоче бути переможцем. Цікаво, правда? І Він зараз дійшов до якогось краю, до якоїсь точки кипіння, так? Він хоче вийти в таку, розслабитись, якби в помірність вийти, в те, щоб було все лагідно, але щось його гложить изнутри, він хоче перейти на наступний рівень, керувати, управляти по карті Маг, так? І хоче зустрічі, хоче, до речі, з вами, дівчата. Ви давно з ним знайомі, у вас вже є своя історія. І чи буде та зустріч? Да, бо ви імператриця, ви взагалі по долі для нього. Якщо ви от зараз думаєте про конкретного чоловіка, так, дівчата, можу сказати, що саме він вам по долі. Ви для нього справжня імператриця. Подивіться, у вас також жезл в руці, у вас лотос, це символ такого розквіту жіночності. Ви отримаєте, скоріш за все, від нього якусь звістку. Ви найдостойніша жінка. За вас він навіть може боротися з ким-то, можливо, навіть із собою. Він каже, що обнулився, що старе для нього те, що було, не має значення. Він хоче з вами створення щасливої сім'ї, щасливого шлюбу, заснованого саме на коханні. Адже кубки, чаші говорять про щасливий шлюб, заснований на почуттях. Тож, хай буде у вас у всіх щасливий союз, заснований на почуттях, щасливе взаємне кохання. Пишіть, коментуйте, мої любі, замовляйте особисті таро-розклади. Я вас всіх люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.